Оксана Караванська "Вишиванка". У багатьох українських родинах вишиванка передається від покоління до покоління. І в тебе, можливо, є сорочка, яку ти успадкувала від мами, а твоя мама від своєї мами, твоєї бабці, а бабця від своєї мами. Якщо ж такої родинної історії в тебе немає, її можеш започаткувати ти. Вишиванка, що є родинною реліквією, зазвичай вишита вручну. Важливо знати, хто саме вишив цю сорочку, бо вона здатна роками зберігати в собі енергетику, яку заклала вишивальниця. Добра енергетика вишиванки буде тобі оберегом. У давнину найбільшою цінністю було мати таку вишиванку, якої нема ні в кого. Тому жінки і вигадували все нові й нові узори та орнаменти, а також додавали все більше барв. Багатство і поєднання кольорів робило вишиванку унікальною. Традиційна українська вишиванка буває різною. Особливості техніки вишивання залежать від регіону, у якому народилася сорочка. В Україні таких регіонів понад п'ятнадцять. Ось найколоритніші з автентичних вишивок. Гуцульська. Така вишиванка рясно зашита, має геометричний рисунок, а ще в ній обов'язково є помаранчева барва. Буковинська. Ці сорочки вирізняються квітковими мотивами, вони теж рясно зашиті. До того ж, їх часто вишивають бісером. Бойківська. Найпоширеніші мотиви таких вишиванок – квіткові й рослинні. Вишивка найбільше нагадує природні лінії. Подільська. Це важкі, найрясніше зашиті сорочки. Вирізняє їх діагональна смужка. Зазвичай їх зашивають вовною, що дає подільській вишиванці об'єму, а ваги додають бісер і пацьорки. Полтавська. Особливість сорочок цього регіону – вишивка білим по білому. Цю виняткову техніку часто підкреслюють мережкою. Такі вишиванки легкі й повітряні. Чорно-червона вишиванка набула популярності тоді, коли кольорові нитки були дефіцитом, і жінки вишивали сорочки тими нитками, які мали, найчастіше червоними та чорними. Такі вишиванки стали настільки поширеними, що втратили свою унікальність. Щоб вишиванка мала сучасний вигляд, не завжди варто доповнювати її іншими елементами класичного українського строю – крайкою, віночками тощо. Варто мати не лише родинну вишиванку, яку одягаєш переважно на великі свята, а й ще одну, сучасну. Це дуже модно. Тому це може бути машинна вишивка або ж вишиваний принт. Вишиванка дуже пасує до джинсів. Це так по-сучасному.
За свідченнями давньогрецького історика Геродота, вишивкою був прикрашений ще одяг скіфів сьомого-третього століття до нашої ери.